It's the calm before the storm. Things aren't as they were before.
Друзі, і Володимир Негель знову заявлений як головний тренер у Донбаса. Зараз спроба атаки від Кітрума, мчить назад Дєнюшкін. І чи з ударом, з ударом, друзі, і з голом Кітрум на третій хвилині. Команда Владислава Гаврилова виривається вперед. Цей свій момент.
Can you hear the sound? Can't stop us now. We're not backing down to what we're doing. Things are about to
Перший гол і перший гол цієї команди, перший гол у зустрічі. Так, на першій хвилині. Але пам'ятаємо, наскільки швидко М Л П зрівняв рахунок. І ну, зараз Донбас, друзі, рахунок зрівнює. П'ята хвилина. Дмитро Іванов першим дотиком низом закотив м'яча у кут. Іванов.
We're the ground beneath your feet.
Федосюк прострілює. Грає Воробйов, пішла контратака. Кияниця знову. Кияниця! Дубль від нього. У ворота Донбаса станом на сьому хвилину, друзі.
Can you hear the sound?
Чебиряк. Андрій Клочко. Саківський на голкіпера. Дєнішкін. Іде тиснути Грачов. Дєнішкін розпоряджається для Саківського. Той в центр моменту Андрія Назаров. І знову нічия два два вже. Андрій Назаров переграє Воробйова із правої точно в ближній кут. Саківський.
We're not backing down to what we're doing.
Чебиряк. Саківський в штрафній зоні. Удар.
Shake the ground, you feel it moving.
Степаненко.
Федосюк в штрафній зоні партнер скидає, нема удару від Проскуріна. Федосюк знову і на дальню. Забиває гол. Дмитро Іванов, друзі, три два. Донбас попереду, хвилина п'ятнадцята. Іванов від нього. І ось станом на неї. Вперше колектив Владислава Гаврілова в ролі нас доганяючого. Перед цим двічі виривалися в лідери. Ну а тут відбувається момент Ікс для Андрія Кличка. Він а, береться виконувати призначений шестиметровий гол. Андрій Кличко з пенальті збільшує різницю на користь Донбаса до двох взяттів воріт. Помаранчево-чорні і їх атака. Лівіше від саківського партнера йде, і пішла передача. Сергій Чебиряк дає боротьби і виборює, виборює цього м'яча. Суперник Кияницю не забиває. І Степаненко. Сергій пасує. І з лівої, з лівої Проскурін. Грачов. Лісовський до центру і Івановський партнер для Донбаса. Тут же момент. Саківський. Саківський прикладається. Назаров залишається з м'ячем. Прокидає для Клочка. Андрій повертає. Це поперечне рішення. Перехоплює Кияниця. Знову продирається на голкіпера. Момент і передача. Продовжують. І знову вони не за... Байдак. Кіпер віддає передачу. Федосюк в один дотик, м'яч в центрі опиняється. Кияниця по ньому вступає Владислав Рибальченко. Але Кияниця, Кияниця. Ну і підхід від Кітрума. Гол Кітрум. Забиває Кітрум Макаренко. І чотири три. Поки не буде змоги організувати ще одного підходу. Чогось на кшталт того, що зараз Грачов, від нього сейв. Ще ось такі підходи, коли вони намагалися затиснути Донбас кілька миттєвостей тому і навіть е, при спробі помаранчево-чорних вибігти в контратаку гасили. Але заключні секунди спливають. Кітрум сьогодні боровся про...